Вітаю, друзі! З вами Ігор Хворостяний, і це урок української мови. Цього разу розпочну із запитання. Чи виникала у вас колись потреба передавати чиїсь слова дослівно? Якщо так, то для чого ви це робили? Гадаю, відповідей може бути чимало. Цитуємо письменників, прагнемо якомога точніше передати зміст чиєїсь думки, наприклад, коли пишемо наукову роботу і наводимо чиїсь авторитетні судження. Наводимо чиюсь репліку в соціальних мережах. Журналісти у своїх матеріалах передають репліки окремих людей. Зрештою, можна й просто дослівно переказати якусь розмову, щоб відобразити всі її нюанси. Саме у таких ситуаціях у пригоді стане знання теми розділові знаки при прямій мові, цитатах, діалозі. Що ж таке пряма мова? Це чуже мовлення, передане дослівно із повним збереженням змісту і форми. Пряму мову зазвичай супроводжують слова автора. Це слова, що вказують, кому належить пряма мова і як її висловлено. У реченні «Юнак подумав, це мені здалося». Прямою мовою є «це мені здалося», а словами автора «юнак подумав». Проаналізуймо, які розділові знаки вживають для оформлення прямої мови. Загальні правила такі. Пряму мову беруть з обох боків у лапки. У лапки беруть і знак питання, знак оклику, три крапки. Крапку й кому ставлять після лапок. Якщо після прямої мови є знак питання, знак оклику, то ні крапки, ані коми після них не ставлять. Наприклад, юнак подумав, так це мені здалося. І дівчина замислилася, невже це мені здалося? Уживання інших розділових знаків залежить від позиції слів автора стосовно прямої мови. Якщо слова автора перед прямою мовою, після них ставимо двокрапку, а перше слово прямої мови починаємо з великої літери. Наприклад, дівчина подумала, це мені здалося.
Коли слова автора після прямої мови, ставимо, залежно від характеру речення, кому там, де мала б бути крапка, знак оклику, знак питання або три крапки. А слова автора починаємо з малої літери. Після відповідного розділового знака перед словами автора ставимо тире. Наприклад, мабуть, здалося, подумав юнак. Невже здалося? Подумав юнак. Будьте, будь ласка, уважні. Якщо слова автора починаються словами «так», «ось що», «ось як» і подібними, то в тих випадках, де після прямої мови мали б стояти кома й тире, ставимо тільки тире. Треба завжди перевіряти інформацію. Так казала дівчина хлопцеві. Слова автора можуть розривати пряму мову. Тоді застосовуємо такі правила. Перше. Якщо на місці розриву не має бути ніякого розділового знака, або мали б бути кома, крапка з комою, двокрапка або тире, то перед словами автора і після них ставимо комбінований знак кома й тире, а пряму мову продовжуємо з малої літери. Наприклад, може, подумав юнак, це мені лише здалося. Друге. Коли на місці розриву мала б бути крапка, то перед словами автора ставимо кому й тире, а після них крапку й тире. Причому пряму мову продовжуємо з великої літери. Нічого я від тебе не хочу, сказала дівчина. Твоє кохання було обманом. Третє. Якщо на місці розриву мав би бути знак питання, знак оклику або три крапки, то перед словами автора зберігаємо цей знак і додаємо тире, а після слів автора ставимо крапку і тире, причому пряму мову продовжуємо з великої літери. Наприклад, невже це все мені лише здалося, сказав юнак. Не варто було й наполягати. Четверте. Коли одна частина слів автора стосується першої частини прямої мови, тієї, що стоїть до розриву, а друга – другої, то після слів автора ставимо двокрапку й тире, а пряму мову продовжуємо з великої літери. За суттю, слова автора в такій моделі складаються з двох частин. Найчастіше це «сказала» і «додала», «запитав» і «додав» і подібних. Наприклад, «Чи бачили таке?» – сказав юнак і, помовчавши, додав: «А я ж так тебе кохав». Подібні речення є за суттю результатом поєднання двох моделей. Пряма мова і слова автора на початку, плюс слова автора і пряма мова у другій частині.
Якщо ж пряма мова стоїть усередині слів автора, перед нею потрібно ставити двокрапку, а після неї кому або тире. Кому ставимо, якщо це потрібно в умовах контексту. Наприклад, якщо слова автора є складним реченням, яке розриває пряма мова. Казав юнак, кохаю, та дівчина не вірила. Тире ставимо у разі відсутності розділового знака на місці розриву слів автора. Наприклад, на зауваження дівчини юнак пояснив: «Я не хотів тебе образити», і всміхнувся їй. Тире також ставимо, якщо наприкінці прямої мови є три крапки, знак питання або знак оклику. Іноді пряму мову оформлюють як діалог, розмову двох осіб. Кожну репліку в ньому починають із нового рядка, перед нею ставлять тире, лапок не вживають. Інші розділові знаки ставлять, як при прямій мові. Наведу приклад із Мини Мазайла Миколи Куліша. Уля до люстра, від люстра під хрест, тоді раптом стала, двокрапка. З нового рядка тире. А що як не так спитаю? Не попаду на його смак. З нового рядка тире. Попадеш. З нового рядка тире. Ну як? Як, коли мені здається, що стоїть гора високая, краще за тичину? З нового рядка тире. Прекрасно, оце і май на увазі. Що тобі подобається, те йому не подобається. І навпаки, розумієш? Звернімося тепер до правил оформлення цитат. Цитата – це порівняно невеликий уривок із опублікованого твору, який використовують із обов'язковим покликанням на автора та джерела цитування. Цитати беремо в лапки. Інші розділові знаки при них розставляємо так, як у реченнях з прямою мовою та словами автора. Наприклад, у Конституції України записано двокрапка, відкриваємо лапки з великої літери. Державною мовою в Україні є українська мова. Закриваємо лапки, крапка. Якщо цитату наводимо не цілком, а з пропуском, його позначаємо трьома крапками. На початку, всередині або в кінці цитати. Цей знак можна брати у квадратні або кутові дужки. Якщо цитата є підрядною частиною складнопідрядного речення, частиною речення зі вставленими словосполученнями або реченнями, що вказують на її автора, її завжди починають із малої літери. Навіть тоді, коли її взято повністю, за винятком власних назв.
Можливий пропуск на початку цитати не зазначають. Наприклад, Максим Рильський писав, що, відкриваємо лапки, мала літера, глибока народність лексики Малишка, граматичного, синтаксичного ладу його творів не підлягає сумніву. Закриваємо лапки, крапка. Вказівку на автора або на джерело, яке стоїть безпосередньо після цитати, беруть у круглі дужки і після другої дужки ставлять крапку. Відкриваємо лапки, велика літера. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить. Закриваємо лапки, відкриваємо круглу дужку. Леся Українка. Закриваємо круглу дужку, крапка. Зауважте, будь ласка, віршовану цитату, записану як строфу, простіше кажучи, у стовпчик, у лапки не беруть. Якщо віршований текст пишуть суцільним рядком, то його оформлюють як звичайну прозову цитату із лапками. Велика літера у цитаті в таких випадках вказує на межі рядків. Різновидом цитати є епіграф. Це цитата, наведена перед текстом твору або перед його окремими розділами. Епіграфи пишуть без лапок, наприкінці ставлять крапку чи інший розділовий знак, знак питання, знак оклику тощо. Покликання на джерело або автора подають під епіграфом праворуч, без дужок, і крапку після неї не ставлять. На цьому буду завершувати. Нагадую, що узагальнено тему наведено у конспекті до нашого уроку. Не забувайте управлятися. А щоб перевірити свої знання, рекомендую також виконати тестові завдання. На все добре! До зустрічі!